Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк розповів, що водій, який ймовірно влаштував аварію за участю кортежу президента Володимира Зеленського, був під впливом певних стимуляторів. Про це повідомляє двадцять четвертий канал. За словами Подоляка, інцидент стався глибокої ночі.
Ніч, така глибока ніч, да, і машина вдарилась, там людина, яка була за кермом, мала певні проблеми зі здоров'ям з точки зору, ну ви розумієте, да, там певні стимулятори були, але слідство зараз йде. І я думаю, що ми будемо мати всі результати буквально там найближчі години чи там дні, може.
Про те, які саме це були стимулятори, він не повідомив. Можливо, мається на увазі вплив алкоголю чи інших наркотичних засобів. Як сказав Подоляк, загрози здоров'ю президента немає. Внаслідок Д Т П було завдано лише матеріальних збитків. За його словами, розгляд справи триває, а результати проведеного розслідування очікуються найближчими годинами або днями.